Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Вже зовсім скоро до порогу кожного християна прийде православний Великодень. Якщо Пасха вдасться, то увесь рік вам буде щастя. До того ж тісто необхідно місити з молитвами. Вона виходить м'яка і ароматна, дуже довго не черствіє, містить багато родзинок. Для приготування всипаємо в миску шістдесят грамів свіжих дрожжів або п'ятнадцять-двадцять грамів сухих. Висипаємо до дріжджів дві чайних ложки цукру, дві столових ложки борошна, беремо їх із загальної кількості інгредієнтів. Додаємо трішки молока, замішуємо опару, накриваємо її харчовою плівкою та залишаємо сходити. Тим часом беремо триста грамів родзинок, заливаємо їх